Слава Ісусу Христу! В Україні триває жорстока кровопролитна війна, яка не щадить нікого і нічого. І в людей часто виникають питання, чому Бог не допомагає, куди Бог дивиться, чому Бог це допустив, чому Бог не попередив і так далі. І люди, які задають такі питання, вони не знають і не вивчають істину, не вивчають Слово Боже. Тому що для того, щоб зрозуміти, допомагає нам Бог чи не допомагає, можна подивитися навіть географічно на карту, на територіальні, скажімо так, межі України в масштабному еквіваленті і на територіальні межі Росії. І подивитися, і усвідомити на хвилинку, що відбувається. І країна, яка і територіально, і чисельно, і економічно, в усіх рівнях набагато потужніша в десятки разів, якщо не в сотні. І вона нічого не може вдіяти. Звісно, ми платимо дуже велику ціну за таку свободу. Але свобода ніколи не давалася легко, і гинуть найкращі доньки та сини нашої країни. Стосовно попередження Бога, Бог завжди дає розуміння і попереджає роками, навіть десятиліттями. Якщо ми подивимось через призму Біблії, через призму історії на цю ситуацію, то ми можемо побачити, що Біблія є інструкцією для життя, яку нам Господь дав, щоб ми вчилися на чужих помилках і не скоювали власних помилок. Приклад єврейського народу показує нам, що Господь завжди піклувався про свій народ. І він їм давав пророків, які звіщали істину. І коли євреї приходили до Бога, жили по Божим законам, жили в гармонії з Творцем, вони отримували благословіння в усі сфери свого життя. Коли вони відхиляли пророків, гнали, вбивали навіть їх, то приходили прокляття, приходила війна, приходило рабство, приходили різні неприємності. І Бог, Він є незмінний, Його закони, вони є незмінні. І з приходом Ісуса Христа ці закони і Боже благословіння розповсюджуються на всі народи. Тобто Отець Небесний з приходом Христа явив себе в усі народи. Він сказав ученикам Ісус своїм: «Ідіть, проповідуйте в усі народи». Тобто кожен народ, який прийме Ісуса Христа своїм Господом, прийме Творця своїм Господом, той отримає благословіння. І ми можемо також бачити, що є на кожній території абсолютно, Господь про це попіклувався, є люди Божі, які звіщають істину.
І взяти хоча б міжнародну місію Слово Боже, до якої я належу. Місія Слово Боже десятиліттями звіщала людям про гріх, про правду і про суд. Те, до чого й закликав Господь християн, що єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом, це гріх. Єдиний вихід – це покаяння, вивчення Слова Божого, щоденне наповнення Словом Божим і виправлення своїх помилок, щоб не потрапити на суд вічний. І цим і займається християнство. Але люди, по власному досвіду знаю, пропонуючи людям вивчення Слова Божого, пізнання істини, спасіння своєї душі, люди навідріз відрікаються від Бога. І таким чином вони показують своє відношення до сьогодення, тому що сьогоднішня війна – це вже є наслідок. Першопричина є ігнорування Бога, ігнорування Божих заповідей. Доки ми це не зрозуміємо, не усвідомимо і не почнемо каятись і приходити до Бога з моленнями, не надіятись на якихось там людей, тому що сказано в Біблії, надіючися на людину, він проклятий. А надіятись на Бога, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Ісус Христос прийшов, щоб звільнити нас від рабства гріха. Він сказав: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, вільними від рабства гріха. А диявол прийшов украсти, вбити і погубити. Чим він і займається. Тому майте розум Христос, для того, щоб нам в нашій країні настав мир, нам треба покаятись, нам треба вивчати Слово Боже, щоб розуміти Бога, щоб дивитися на світ очима Бога, щоб жити в гармонії з Творцем. Тому приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.